Оновлення даних в застосунку Резерв Плюс. Тому, будь ласка, пишіть, що у нас там зі звуком, з картинкою, враховуючи те, що в деяких районах Києва сьогодні начебто плануються постійні відключення світла, ми будемо слідкувати за цим всім. Тому ось так, можливі якісь проблеми, враховуючи те, що це прямий ефір, тому, будь ласка, не будьте такими категоричними, не засмучуйтеся, краще одразу пишіть плюс, мінус і взагалі коментуйте якось інформацію, яку я озвучую, тому що я не можу за такий короткий час опрацювати всю інформацію, можливо, якісь є неточності. Виправляйте це, будь ласка, в коментарях, щоб у нас не було проблеми з правовою невизначеністю, і ми всі змогли отримати достовірну інформацію. Тому дякую, що приєднуєтеся, і темою сьогоднішнього ефіру є оновлення даних застосунку Резерв Плюс. Чи є Резерв Плюс легітимним електронним кабінетом? Чи, значить, розроблявся він для цих цілей? Взагалі, хто є розпорядником цих застосунків? Сьогодні про це мова йде. Багато вже колег коментують і говорять, що не радять оновлювати дані в застосунку Резерв Плюс. Чим вони аргументують цю позицію, незрозуміло, і викладають вдогонку, значить, роз'яснення заступника міністра оборони, там, де її помічники, в тому числі на громадських засадах, коментують це все, говорять, що це благодійні організації розробляли і таке інше. Ну, є якась постанова, начебто, за словами заступника міністра оборони, яка, значить, це питання регулює. Частково це питання регулює постанова Кабінету міністрів про військово-обліковий документ. Плюс Кабінет міністрів у вівторок, вчора, тобто вчора, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, урегулював питання стосовно ку ар-кодів на військово-облікових документах. Тепер, хто оновив застосунок Резерв Плюс, має вже отримати доступ до свого військово-облікового документу. І тепер вказаний військово-обліковий документ в електронній формі прирівнюється до паперового електронного, е, до паперового військово-облікового документу. Тобто, що це значить? Тепер не потрібно носити з собою е, в паперовому вигляді свій військово-обліковий документ, якщо ви користуєтеся застосунком Резерв Плюс. Ось така от історія. Наголошую також, значить, що військові, члени їх сімей можуть отримати в мене консультацію безкоштовно, тому не соромтеся, звертайтеся, телефон в описі, в назві цієї трансляції, тому дзвоніть, якщо маєте проблеми юридичного характеру і не тільки пов'язані зі службою, а й з сімейними, цивільними, житловими питаннями і такими іншими, з різними штрафами.
Отака от ситуація. Що хочу сказати стосовно цього я. Е, рішення оце вносить зміни до порядку оформлення та видачі військово-облікових документів для призовників, військовозобов'язаних і резервістів у частині відображення військово-облікового документа в електронній формі. Це про це ми з вами говорили напередодні. В електронному військово-обліковому документі передбачено відображення унікального електронного ідентифікатора у вигляді двовимірного штрих-коду, Q R-коду військово-облікового документу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто оновлював дані, хто вже має військово-обліковий документ з відповідним штрих-кодом. Я вчора оновив застосунок, однак дані ще не підтягнулися, зараз ще після трансляції спробую. Дякую за лайки, поширюйте інформацію, інформація дуже корисна, дуже цікава, і задавайте на прямому ефірі свої запитання. Є можливість отримати безкоштовну консультацію безпосередньо на прямому ефірі. Також нагадую, що як і всі ефіри, цей ефір я збережу у себе на своєму каналі. Якщо подобається те, чим я займаюся, підписуйтеся, ставте запитання. Якщо є якась критика, також пишіть, будемо розбиратися, як то кажуть, покращувати свою роботу і свою діяльність. Що ж, значить, установлено терміни його дії та умови, на яких він вважається недійсним. Перелік відомостей, у яких складається Q R-код, умови та за яких такий документ може бути роздруковано, визначено, якими засобами генерується для друку такий документ. Отак от, нагадую, в Резерв Плюс вже доступний електронний військовий документ та Q R-код, який ви можете пред'явити під час перевірки ваших документів працівниками Т Ц К та е, працівниками Національної поліції. Звісно, якщо є на це підстави. Щодо коментарів відносно того, чи не оновлювати, чи оновлювати дані, я вважаю все ж таки, що е, потрібно оновлювати дані, в тому числі і через застосунок Резерв Плюс. Щодо усяких усіх сумнівів, протиріч на рахунок того, що от незрозуміло, де буде в розпорядженні, вказаний застосунок є в розпорядженні Міністерства оборони, вони його адмініструють, це сто відсотків, плюс е, Дія також е, і таке інше. Все ж таки вам вирішувати, користуватися застосунком чи ні. Якщо боїтеся, бо не маєте доступу до ай ді-банкінгу, чи не маєте смартфону, звертайтеся до територіаль-, до ЦНАПів і там оновлюйте інформацію. Звертайтеся до Т Ц К, там оновлюйте інформацію. Деякі не користуються Дією, тому що вважають, що їм будуть надходити туди електронні повістки. Ну, не користуйтеся Дією.
Якщо, не дай Бог, накладуть штраф, не дізнаєтеся про це, потім, коли вже банк заблокує рахунки у зв'язку з наявністю, на жаль, виконавчих проваджень, ну тоді будете звертатися за правовою допомогою до тих самих юристів, які говорять вам про це. Додатково будуть писати відповідні, значить, адвокатські запити, брати з вас кошти, щоб, значить, дістати інформацію, на підставі чого все ж таки було накладено адмінстягнення. Ну, отака от історія. Отака от історія. Є альтернативи. Має бути постанова. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть хоч що там зі свого звуком, з картинкою, бо потім наприкінці з'ясовується, що звуку не було, я тут розпинаюся, а виявляється, у нас на каналі Німе кіно. Наголошую, військовослужбовці, члени їх сімей, якщо маєте проблеми юридичного характеру, звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Якщо військово зобов'язані, маєте також проблеми, звертайтеся, консультую, надаю роз'яснення, заспокою, тому що багато інформації викривленої, хтось хайпує на цьому всьому. Ну, я розумію, що нарешті Джонні Веспучі та норм слухають люди. Добре, дякую, бо більш не нагружаю. Отакі от у мене сьогодні роз'яснення. Що там у вас відносно оновлень? Хто оновив, пишіть, будь ласка, інформацію, хто оновив дані в Резерв+, у кого вже відображається Q R-код. Можливо, хтось вже знайшов постанову, відповідно до якої регулюється питання застосунку Резерв+, бо багато нарікань з того, відносно того, що в законі тема стосовно оновлення військових даних, стосовно того, що в Резерв+ під час оновлення можна вже отримати військово-облікові дані в електронному вигляді і не потрібно носити у зв'язку з цим військово-облікові дані в паперовому вигляді. Отака от у нас тема. От зараз більш детальніше наприкінці розкажу. От на порталі Мета, да, от пишуть, що поява Q R-коду в застосунку автоматично скасує потребу носити з собою в паперовому вигляді військово-облікові документи, враховуючи те, що у багатьох військово-облікові документи в паперовому вигляді, чи це тимчасові посвідчення, так, які діють, діють на даний момент, діють вони до появи постанови е, п'ятсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, діють всі військово-облікові документи, в тому числі видані в паперовій формі, в тому числі в яких написано тимчасове посвідчення військово-обліковим документом являється. Ну і далі, наприкінці, у застосунку Резерв+, сьогодні з вісімнадцятого червня можна згенерувати Q R-код. Це означає, що електронний військово-обліковий документ отримав таку ж саму юридичну силу, як і паперовий. Е, ти на русский язык переводи. А що вам не зрозуміло українською, я не можу зрозуміти. До речі, не російська мова походить від української.
Е, Мені просто так простіше. Я навчався, по-перше, це державна мова, е, по-друге, мова офіційного спілкування, про- по-дру- по-третє, це моя рідна мова. Тому, будь ласка, е, пристосовуйтеся. Я не проти того, що люди деякі розмовляють російською мовою, я до цього ставлюся, ну, як то кажуть, без всяких претензій, як вам зручніше, але є е, законодавчі зміни, да, судочинство здійснюється українською мовою, в сфері обслуговування має застосовуватися українська мова і таке інше. Тому отака от історія на сьогодні. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.